Сьогодні у випуску. Прокуратура повідомила про підозру начальниці управління освіти Кропивницької міськради. Щоб було тепло і без цвілі, гуртожиток для переселенців ремонтують у селі Оситняжка на Кіровоградщині. Кропивницькі патрульні роздавали світловідбивачі і нагадали, що без них у темряву пішоходів водіям розгледіти важче. У Кропивницькому в зловживанні підозрюють керівницю управління освіти міськради та бухгалтера цього управління. Їм повідомили про підозру. Посадовці підозрюють у тому, що завдали збитків громаді на понад півмільйона гривень, сказав виконувач обов'язків керівника Кропивницької окружної прокуратури Володимир Рубан.
За даними слідства, підозрювані за попередньою змовою, діючи в інтересах приватної структури постачальника електроенергії, включили до оплати та за кошти місцевого бюджету, здійснили оплату електроенергії, яка фактично не була спожита закладами освіти міста. Карається позбавленням волі на срок від трьох до шести років з позбавленням права обіймати певні посади і займатися певною діяльністю на срок до трьох років зі штрафом від п'ятисот до однієї тисячі неоподатковуваних мінімумів доходів громадян.
Нині на посаді начальниці міського управління освіти перебуває Лариса Костенко. На телефонні дзвінки вона не відповідає. Написала Суспільному повідомлення, що наразі не може говорити. Керівник прес-служби міської ради Сергій Якунін о шістнадцятій двадцять відповів, що робочий день закінчився, тому ситуацію з вручення підозри начальниці управління освіти не коментує.
У Кропивницькому попрощались з чотирма бійцями, які загинули під час оборони України від російської армії. Це Юрій Левицький, Андрій Багач, Богдан Михайленко та Микола Кравченко. Юрій Левицький до вторгнення Росії працював будівельником, мобілізований у травні цього року. Служив кулеметником стрілецького відділення. Загинув другого листопада у п'ятдесят три роки, розповів син бійця Сергій.
На Куп'янськом, это Харківська область. Харківська там под Лиманом. Когда последний раз позвонил, то сказал, що на нуль іде.
Андрій Багач працював слюсарем на промислових підприємствах міста. З дві тисячі чотирнадцятого брав участь у антитерористичній операції. Два роки тому вступив на навчання до технічного університету за спеціальністю галузеве машинобудування. Із перших днів повномасштабного вторгнення добровольцем став на захист України, сказала сестра військового Олена.
Війна, і він обратно пішов захищати нашу рідну Україну.
Каже, служив на посаді водія-розвідника групи спецпризначення. Загинув третього листопада біля села Пожня Сумської області. Бійцеві був сорок один рік.
Твоїм пом'яни нас,
Богдан Михайленко, як і його батько, пов'язав життя з військовою професією. Навчався в Одеській військовій академії, брав участь в антитерористичній операції. Такі дані озвучила заступниця начальниці управління культури Неля Чорна.
У дві тисячі шістнадцятому році вступив за контрактом до лав третього окремого полку спеціального призначення імені князя Святослава Хороброго. Служив на посаді заступника командира другої групи спеціального призначення, нагороджений державною нагородою орденом за мужність третього ступеня.
Молодший сержант Богдан Михайленко загинув третього листопада біля села Пожня Сумської області. Йому було двадцять шість. За інформацією Нелі Чорної, разом з ним загинув сержант Микола Кравченко, який не дожив до свого сорок першого дня народження два дні.
У вересні дві тисячі восьмого року вступив на службу в органи Міністерства внутрішніх справ, був учасником операції Об'єднаних сил на сході України. У грудні дві тисячі двадцять другого року був мобілізований до лав Збройних сил України. Служив на посаді оператора другої групи спеціального призначення.
Поховали бійців на Алеї Слави Далекосхідного кладовища. Ірина Полулях, Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
У будівлі колишньої амбулаторії села Осетняшка Кропивницького району живуть переселенці з Донецької області. Для тридцяти п'яти людей облаштували чотирнадцять кімнат. Через протікання даху та холодні стіни в приміщенні з'явилась цвіль, показує переселенка з Бахмута Оксана Люлько. Вона з родиною тут мешкає понад рік.
А оно появляется, когда особенно дожди заливают, появляется. Тут то мы, бачите, при- прибрали более-менее.
За тридцять шість років з моменту будівництва цю будівлю не ремонтували, говорить староста Іван Перов.
Дах був дуже в плачевному стані у нас дах, е, тому що там е, трошки е, якби м, перекривали, пробували там щось змінити, ну воно не вийшло.
Відремонтувати дах і утеплити стіни взявся благодійний фонд «Збережемо українців».
За фінансової підтримки Українського гуманітарного фонду ю ейч еф та за партнерства з неурядовою французькою організацією «Актед». На рахунок вартості робіт попередньо ми розмовляли з грантодавцем, вони попросили, щоб ми не оголошували суму робіт.
Демонтаж старої і встановлення нової покрівлі розпочали у жовтні. Шифер замінять на метал, утеплять дах. Зробили вісімдесят відсотків робіт. З наступного тижня розпочнуть утеплювати фасад другого поверху, сказав керівник будівельної організації Олександр Волошинов.
Товщина утеплення буде десять, сто міліметрів, десять сантиметрів. Вона дасть, не буде промерзання, по-перше. Вона дасть результат, що не буде мікроконденсату, котрий будинок дуже старий, шви вже дуже в поганому стані, воно все протікає, і у людей був грибок.
Закінчити ремонт планують до лютого наступного року. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
Два роки мешканці чекають на ремонт цієї кропивницької багатоповерхівки. Передусім потрібно полагодити дах. Всієї необхідної суми не мають, каже голова правління об'єднання співвласників будинків Світлана Тригорло. Тому подала заявку до міської програми на співфінансування ремонту.
Ми стали на програму у дві тисячі двадцять першому році, чекаємо на двадцять третій рік, але програма щось ми не бачимо. Кажуть, що ще на чергі немає грошей, стійте на чергі декаду на, тре-, на другу декаду двадцять четвертого року.
Говорить, на ремонт двох дахів мешканці зібрали півмільйона. Боялися, що під час дощу затопить ліфтові комунікації, тому не чекали гроші з міськради.
чотириста квадратних метрів у нас обійшлося чотириста п'ятдесят тисяч. Відремонтували крилечка, які коштують двадцять п'ять тисяч.
На співфінансування ремонту в будинку від міськради чекають третій рік мешканці цієї багатоповерхівки, каже голова правління Олександр Плетньов.
До відповідей міської ради, які в нас там існували, що програма не працює в зв'язку із коронавірусом, потім відклали в зв'язку із військовим станом.
Програма підтримки О С Б Б діє у Кропивницькому з дві тисячі сімнадцятого року. Її мета – фінансово підтримати ремонт будинків. Роботи на дев'яносто відсотків фінансуються з бюджету міської громади, десять відсотків оплачує О С Б Б.
На будинки ЖЕО, відповідно, програми розвитку міста, якщо навіть взяти програму «Прозоро», там, де проводяться тендера і оголошується на проведення робіт, то виділено більше вісімнадцяти мільйонів гривень на об'єднання співвласників, які мають співфінансування в десять відсотків на програму чотири з половиною мільйонів, з неї ще знято триста тисяч гривень. Ну, я хочу сказати, що будинок О С Б Б, що будинок ЖЕО – це будинки комунальної власності.
ЖЕО з міського бюджету виділили додаткові гроші, щоб погасити заборгованість за чотири роки, яка виникла через непідвищення тарифу на послуги, пояснив заступник міського голови Олександр Вергун.
Сума, яку виділили з міського бюджету, це близько трьох з половиною мільйонів гривень для О С Б Б в нашому місті. Це кошти близько чотирьох з половиною мільйонів гривень. Максимальний поріг, який могло співфінансувати міська рада О С Б Б, це був вісімсот тисяч. На сьогоднішній день вісімсот тисяч – це, якщо ми беремо капітальний ремонт покрівлі, шістдесят відсотків, це навіть не половина покрівлі, тому цей поріг було піднято до півтора мільйонів. Зараз покрівля, мінімальна вартість близько двох мільйонів гривень.
Каже, яку суму виділять на наступний рік, буде відомо, коли сформують бюджет. Цього року програмою співфінансування скористались чотири О С Б Б. Загалом вони отримали на ремонт дахів та інженерних комунікацій чотири мільйони гривень. триста тисяч перерозподілили на ремонт доріг у дворах. У черзі на участь у програмі дев'ятнадцять О С Б Б. Усього їх у Кропивницькому сто шість. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.
З листопада ловити рибу та раків у Кіровоградській області на зимувальних ямах забороняється. Зимувальна яма – це заглиблення в річці чи водосховищі, де скупчується риба під час холодів, пояснює інспектор рибоохоронного патруля Микола Кисельов. Перевіряють, чи не ловлять рибу на зимувальній ямі на річці Інгул на околиці Кропивницького.
Заборона буде три, тривати до першого березня, ну, тобто до весняно-літньої заборони. Лов риби на зимувальних ямах заборонено. Ми маємо право усне попередження, письменне попередження і адмінпротокол сто сімдесят гривень.
На зимувальній ямі річки Сухоклія рибу ловлять двоє чоловіків.
Сьогодні я нічого не зловив. Я буквально от позавчора тут рибалив, я піймав щуку, ну таку, ну якби на два з чимось кіл. Ну, тобто для цієї водойми це, як мені вже потім розповідали, це трофей. Ну, тобто вона мені, в принципі, не потрібна як, ну, як м'ясо. Я її просто сфотографував і випустив.
Каже, не знав, що тут зимувальна яма і про заборону ловити рибу.
Якби я знав, я б, ну, я б не ловив, я б ловив там, де це дозволено в нинішній час.
Інспектори роблять письмові попередження чоловікам.
Перший раз ми робимо попередження. Якщо ми бачимо, що ті ж самі особи знаходяться на цьому місці і ловлять, продовжують ловити рибу, ми виписуємо протокол і виносимо постанову на штраф до ста сімдесяти гривень.
На момент перевірки риби у чоловіків не було. Якби була, штраф довелося б сплатити за кожну незаконно виловлену рибину, пояснив інспектор.
Наприклад, там карась це тисяча п'ятсот вісімдесят гривень, там є судак там три тисячі шістсот.
Каже, найбільший штраф за сома – п'ять тисяч сто сімнадцять гривень. Рака оцінюють у три тисячі триста тридцять дві гривні, щуку – у три тисячі чотириста шістдесят вісім гривень. У Кіровоградській області є двадцять вісім зимувальних ям на дванадцяти річках і Кременчуцькому водосховищі. Їх місцезнаходження рибалки можуть знайти на сайті Державного агентства рибного господарства. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
У вас повністю чорний одяг, вас водії взагалі на дорозі не побачать. Будь ласка, обов'язково носіть флікери.
Світловідбивачі дарували перехожим кропивницькі патрульні. Так нагадували, що у темряві пішоходи мають бути видимими для водіїв.
Це стрічка, вона вдягається, коли на неї потрапляє світло фар, світло починає від неї відбиватися, відповідно водії на дорозі нас помічають, нас бачать. Ну і сам факт того, що водій нас бачить, він, звичайно, знижує шанс того, що станеться дорожньо-транспортна пригода.
Давай кулачок. Ось так. Опа.
Ну і
Так,
Дякую вам велике.
мамі.
і мамі давайте вже також.
Кропивничанка Ольга – мама двох доньок. Каже, купує дітям верхній одяг з світловідбивачами.
Є курточки світловідбивні. Наша вулиця, <laughs> у нас немає взагалі ламп. За руку фонарик.
Якщо світловідбивачів немає, патрульні радять вмикати ліхтарик. В Україні носіння світловідбивачів є обов'язковим.
Коли в темний період доби людина рухається узбіччям або проїзною частиною в умовах недостатньої видимості, людина повинна себе на дорозі позначити. Якщо вона цього не робить, то може передбачена відповідальність у вигляді штрафу в розмірі двісті п'ятдесят п'ять гривень.
Показують з автомобіля, як водієві буде видно пішоходів з світловідбивачами при ближньому світлі фар за п'ятдесят метрів від переходу. Так, без стрічок.
Якщо ми говоримо, що пішохід буде рухатися в білому одязі без світловідбивачів, то відстань буде близько п'ятдесяти п'яти метрів. Ну, також є чудові зразки одягу, які, скажімо так, застосовують у виробництві там світловідбивачі, і такий одяг не потребує додаткових світловідбивачів. З флікерами а водій може помітити пішохода з відстані приблизно сто п'ятдесят метрів за ближнього світла фар. Якщо ми говоримо в таких же самих умовах особа, пішохід, який рухається в темну пору доби біля проїзної частини або проїзною частиною, то ця відстань зменшується в десять разів, це там близько сімнадцяти-двадцяти метрів за ближнього світла фар.
Часто даже спасають це на кросівках бувають такі ленточки, що, ну, це завод производить, або рюкзачки ось цими штучками, це видно дуже далеко. Це навіть ще людину не бачиш, вже бачиш якісь полоси, вже починаєш притормажувати, бо розумієш, там зараз хтось буде.
Кількість аварій на дорогах за участю пішоходів зросла цього року, якщо порівнювати з минулим роком, розповідає речник патрульної поліції області Дмитро Поперешняк.
За десять місяців цього року на дорогах Кіровоградської області поліцейські зареєстрували дві тисячі триста шістдесят дві дорожньо-транспортні пригоди. Серед цих Д Т П сто двадцять дев'ять сталися за участю пішоходів. У них сто сім осіб отримали травми, а вісімнадцять осіб загинули. Порівняння з аналогічним періодом минулого року тисяча шістсот сімдесят дорожньо-транспортних пригод, дев'яносто одна сталася за участю пішоходів, у них вісімдесят три особи отримали травми, а чотирнадцять осіб загинули.
Каже, статистику, скільки оштрафували пішоходів без світловідбивачів, не ведуть, проводять з ними бесіди. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.